Доброго та мирного дня всім! У розпалі яблучний сезон. І чому б же нам не приготувати щось смачненьке з яблучком? Я вам пропоную сьогодні приготувати печиво. Дуже швидке та дуже смачне. Нам не знадобиться сьогодні ні яйця, ні щось таке, що треба довго шукати в магазині. Нам всього лише потрібно борошно, масло та сметана. А для начинки нам знадобиться яблуко, цукор та ложка манної крупи. Все. І от ми готуємо. Спочатку ми чистимо яблука, бо нам потрібно, щоб наша начинка встигла остудитися до того, як ми почнемо робити саме печиво. І ось так ми на такі ось кубочки порізали наші яблучка. І зараз ми будемо тушкувати. На розігріту сковорідочку кладемо яблучка, посипаємо цукром. В залежності від того, яку хочемо мати начинку, солодку чи кисленьку, і регулюємо свій цукор. І тушкуємо до тих пір, поки повністю не випарується вода. І отак, на середньому вогні. Рідина випарувалася, і тепер ми можемо виключати вогонь і додаємо столову ложку манної крупи. Манка забере лишню вологу і не дасть нашим яблучкам попливти. Отак. А також за бажанням додаємо корицю. Я кладу трішки кориці, так граменько. І все це перемішуємо і залишаємо остужуватися. І поки остужується наша начиночка, ми робимо тісто. Для цього нам потрібно взяти охолоджене масло та натерти його з борошном. Мені це зручно робити на терці, а ви можете за допомогою міксера це зробити, чи то комбайна, а я роблю отак. Умочаю наше масло і отак натираю.
Коли масло остаточно все перетерте, ми додаємо останнє борошно і гарно-гарно вимішуємо. Так, тісто в нас пісочне виходить, крихкеньке, отаке. І коли поєднається вже наше масло з борошном, додамо сметани. Можна вже класти і сметану. І добре вимішуємо. Спочатку тісто в нас таке ось, але треба, щоб воно взялося в комок. І отак. Місимо його, місимо гарно, поки воно візьметься. І ось таке тісто у нас виходить, гарний комочок уже зробився, подивіться який. І нам треба його відправити в холодильничок на одну годиночку, щоб воно відпочило. Але я вам повинна сказати, що якщо у вас немає часу, то можете відразу його розкатувати і готувати печиво. А я відправляю в холодильничок. Тісто наше трішки відпочило, і ми його розкатуємо. Розкатуємо товщиною два-три міліметри. Тобто тоненько робимо. Трошки підсипаємо борошна і розкатуємо. Розкатуємо в прямокутничок. Не дуже він у мене якийсь рівненький вийшов, ну ми його підрівняємо. Підрівнюємо краї, відрізаємо, так рівнесенько робимо з усіх бочків. Приблизно ми орієнтуємося, що в нас повинна печенюшка бути вісім на вісім. І отак ділимо наше тісто на рівнесенькі частиночки. Ну, по можливості, якщо у нас вийдуть рівнесенькі частиночки. Отак. Робимо такі квадратики.
І так розділяємо все тісто. Тепер беремо нашу охоловшу начиночку і розкладаємо по квадратиках. Краще робити це за допомогою ложечки, щоб було видно, скільки ми кладемо. І отак накладаємо, робимо наші печенинки. Беремо дві напроти, з'єднуємо їх гарно, а потім ще дві беремо, з'єднуємо. Так, з'єднали, потім навпроти беремо, з'єднуємо, добре защипаємо їх. І отак, в такому вигляді кладемо. Так. Руки в борошно, з'єднали і поклали. Конвертики ми зробили і тепер відправляємо до духовочки на тридцять-сорок хвилиночок. При температурі сто сімдесят градусів випікаємо. Ми дістали наше запашне печиво з духовочки. Аромат кориці, яблук, боже, яка смакота! Ставимо охолоджуватися. І зараз ми злегка притрусимо з цукровою пудрою наші смаколики, бо ви ж пам'ятаєте, що тісто в нас зовсім без цукру. Ну і що ж, будемо смакувати. Скуштуємо цього гарненького конвертика. Подивіться, тісто пісочне, яке ж воно хрумке. Отакий ось наш смаколик. Скуштуємо його. Смакота. Дуже смачне тісто. Начинка смачнюща. Я вам рекомендую. В пиріжки і в млинці. Можна покласти і до пирога яблучного. Буде дуже-дуже смачно. Бажаю вам миру та добра, мої любі. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. На все добре!